Вправа 1412. Ширина прямокутної ділянки на 10 метрів коротша від її довжини, а периметр дорівнює 148 метрів. Обчисли площу ділянки. Ну, гаразд. Давайте коротко запишемо умову нашої задачі. Ну, тут як її можна записати? Запишемо довжину, позначимо через А, а ширину через Б. Що ми можемо сказати? Сказано, що ширина на 10 метрів коротша від її довжини. Ну, гаразд, то якщо тоді так, то виходить, що довжина буде на 10 метрів довша за ширину. То якщо ми ширину позначимо через B, через Х, так, метрів, є, то А буде дорівнювати тоді, ширина буде на 10 метрів довша, то буде х плюс 10 метрів. Є? Ну і сказано периметр. Периметр – це не сума двох сторін прямокутника. Периметр – це подвоєна сума. То я так пропоную записати, що периметр P у нас це 2 в дужках А плюс Б, що ми пригадали. Ну і записати, що за умовою периметр P у нас дорівнює 148 метрів. Є? Ну що ж, ми записали умову. Зараз, використовуючи ці позначення, нам потрібно скласти рівняння, і так ми зможемо знайти тоді ширину цієї ділянки. Отже, записуємо перша дія, будемо складати рівняння. Периметр – це у нас 2а плюс b. То ми записуємо 2, а в дужках замість а ми пишемо х плюс 10, додати, а замість b ми пишемо х. Так, це має дорівнювати 148 периметр метрів. Є? Ну що ж, як ми можемо знаходити, чому дорівнює х? Я пропоную знайти або поділити спочатку обидві частини рівняння на 2. Тоді зліва 2 скорочується, а справа залишиться х плюс 10 плюс х можна записати як х плюс х і плюс 10. Це дорівнює. Ну, а праву частину тоді ми поділимо на 2, то 148 треба поділити на 2. Або можемо шукати невідомий множник, що в дужках потрібно добуток поділити на відомий множник. Гаразд. Х плюс х плюс 10, х плюс х це буде 2х, то ми записуємо 2х плюс 10, це дорівнює. 148, що ділиться на 2, це буде 74. Отже, записуємо, що це дорівнює 74. Є?
Ну що ж, зліва залишаємо відомий доданок, а зліва невідомі, а справа відомі. То ми записуємо, що 2х дорівнює. Справа було 74, так і залишаємо. Зліва було плюс 10, справа буде мінус 10. Є? То записуємо, що 2х. Давайте я тут буду продовжувати. Отже, 2х дорівнює 74 мінус 10, це буде 64. Є? Зараз обидві частини рівняння знову поділимо на 2. 2х поділити на 2, це буде просто х дорівнює. Ну і праву частину поділимо на 2. 64, що ділиться на 2. То записуємо, що х дорівнює. 64, що ділиться на 2, це буде 32. Так, а в дужках записуємо чого? Сантиметри, метри, вибачте. В дужках записуємо метри. Ну що ж, це у нас буде тоді ширина, ми позначили її через B. Записуємо, що це у нас буде B. Ширина. Гаразд. Тепер, якщо нам відомо, чому дорівнює B, ми легко, чому дорівнює X, ми можемо знайти і А, чому дорівнює. Отже, записуємо друга дія. Тобто, А це в нас х плюс 10, то замість х пишемо 32 метри, додати 10 метрів, це буде дорівнювати 42. У дужках записуємо чого метри. Це в нас буде довжина або А. Є? Ну що ж, ми вже дізналися, чому дорівнює довжина і ширина ділянки. Ще раз, у нас тоді довжина на ширина 32 на 10 метрів коротша від довжини за 42. Ну а периметр у нас дорівнює 148 метрів. Гаразд. Ну що ж, зараз нас запитують, обчисли площу ділянки. Записуємо третя дія. Нагадую, що площа S це дорівнює А, що множиться на B. Це площа прямокутної ділянки і це дорівнює. Тобто А у нас 42 метри, що множиться на 32. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити стовпчик. Записуємо 42, що множиться на 32. Множимо. 42 помножити на 2, це буде 84. 3 помножити на 2 це 6. 4 помножити на 3 це 12. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 8 плюс 6 це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 1 це 3. Тут у нас буде 1. Ну що ж, записуємо, що добуток у нас дорівнює 1344. 1344. Ми метри помножили на метри, це будуть квадратні метри. Це і є площа, ми її позначили через S. Гаразд, записуємо відповідь.
Обчисли площу ділянки ми обчислили, записуємо 1344 квадратні метри. Ну що ж, ось така задача про периметр і площу прямокутника, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.